Так, ну що, друзі, завершився матч Полісся ЛНЗ. І що я можу сказати з приводу побаченого? Ну, висловлюючись образно, вовки планували з'їсти фіолетових коней, да, але натомість черкаський Пономар Ямщик скомандував Don't push the horses. І на очах у головного лінгвіста світового боксу просто віддав команду топтати це вовче братство. Абсолютно беззаперечна перемога ЛНЗ за рахунок гарних фізичних кондицій, концентрації, командної роботи. Да, і що ну, найбільше приємно вразило, це за рахунок такої цупкої і дуже надійної, я б сказав, відповідальної гри один в один, яку гравці ЛНЗ там демонстрували, ну, там, майже по всьому полю і майже весь ігровий час. Там в кінці зрозуміло, що теж уже підсіли фізично, ну, сили не безмежні, але тим не менш зіграли дуже надійно і от, ну, дуже кидалось в очі, як вони грали персонально, да, от, як я, як я вже сказав, саме один в один. Я думаю, що Поліссю виправданням не може слугувати навіть втома після Єврокубків. Ну, зрозуміло, що вона присутня. А чому не може слугувати вона виправданням? Та тому, що просто, знаєте, одне діло, коли команда втомлена, а інше діло, інша справа, коли команда, ну, відверто не розуміє, що робити із суперником. І я вам більше скажу, я думаю, що навіть голи, які забивав ЛНЗ, вони є, ну, свідченням, ну, напевне, неготовності Полісся до сьогоднішнього матчу. Ну, до, до суперника, да, нині свого сьогоднішнього. Чому? Ну, дивіться, по-перше, коли захисник так кидається під м'яч, коли йде прямий удар у ствір воріт, і при цьому виставляє руку на рівні голови, пряму там відставлену вертикально в сторону, ну, горизонтально, вибачаюсь, не це, горизонтально в сторону, то, ну, тут ніяких питань не може бути ні до кого, крім цього захисника. Так? А коли інший захисник приймає так м'яч, як це зробив в кінці Микита Кравченко, да, то ну, це теж свідчить про рівень гравця і, ну, не, не, не дивлячись на будь-яку втому там і тому подібні речі. І я думаю, що це говорить не на користь даних футболістів напередодні протистояння з Фіорентиною, да? Ну, зокрема.
От. А так, що вам скажу? Ну, ще відзначу, що в рубрику «Квінтесенція матчу» я б, напевно, заніс, відніс там, чи номінував би на цю рубрику момент, коли Беннет, да, там, в результаті свого маневру посадив на п'яту точку Гонсалвеша. Ну, це ніби такий, знаєте, якийсь символізм був в цій дії, в, цій, в цьому моменті. Да? Ну і загалом, як я вважаю, нікому, нікого звинувачувати, крім своїх гравців, Руслану Ротаню за підсумками цього матчу не потрібно. А ось чому вони так грали, ну це вже питання інше. Тут уже і до Руслана Петровича можна адресувати, ну не можна, треба адресувати це питання, і до його помічників, скоріш за все. От. Ну, що можу на завершення сказати, приємно за ел ен зе, тому що ну, неочікувано для мене команда після трьох турів має сім очок. Да? Неочікувано, тому що я думав, я вважав, що ну, там, з Зорею там матч такий був, перший матч сезону, епіцентр, ну, перемогли, хоча там теж, теж там були питання до ел ен зе, власне, да, до, і до тренерів, до гравців, те, як вони грали в другому таймі. А от з Поліссям, ну, я думав, що точно втратять очки. Але після, як я сказав, після трьох турів сім очок. Дуже-дуже непоганий результат. І з цим команду, напевно, залишається тільки привітати. Але це не повод розслаблюватись, це зрозуміло. На цьому у мене все по матчу. Е, сьогодні, хто не в курсі, ще дебютує і Ілля Забарний в матчі за Пе Ес Же, так що, якщо що, то дивіться і вболівайте за нашого гравця. А на мій канал не забудьте підписатись.